Ви чуєте? Чи вітер забиває? Там жаби співають. Боже, як я це люблю! Я закохалась в це, як тільки ми сюди переїхали. Навесні я вперше почула то на світанку, а потім ще й ввечері. Які там на холєру ті курські солов'ї? Слухайте. Боже, мене як, коли садівники ото чистять прудики, які в мене на участку, я кажу: "Не чіпайте жаб, вони ж в мене місцеві тут". А це там поруч не було ще сусідів, а там трошки подалі сусід, і в нього озеро. І то вони там співають. Боже, як круто! А ще коли ми заселились, там була будівля недобудована. І під стріхою сова привела пташенят. І якось ввечері ми сидимо на веранді, а вони літають, кружляють над територією. Поруч же ж нікого нема, тільки ми. От, а потім раз і сіли там на паркан. Я думаю, що вони там видивляються? Пішла. Пішла, дивлюсь, а вони паразити. Загубили мишу. Мамка їх вчила полювати, і вони її, те саме, на доріжку мені й кинули. Тож я сказала чоловікові: "Йди, забирай, <laughs> розбирайся з ним". А сич, ви чули, як він співає? Я вже потім почитала, що у нього там чи 13, чи 31 пісня. Паразит, сиджу ввечері, чую, котик якийсь там загубився, плаче. Думаю, боже, бідний, піду шукати. Пішла я оти в кушарі, в бур'яни, бо нема ж сусідів поруч. Шукала, шукала, півгодини лазила по тих бур'янах, ноги подрала. А потім мені чоловік каже: "Та це ж сич, він же ж, а він як людина може плакати, як ото, знаєте, поранена людина, як дитина плаче". Ну, капець. Приходить хтось до мене в гості і каже: "Ой, що це за котик десь у тебе тут під забором?" Я кажу: "Та ні, вже ходила я того котика шукала, не піду більше. Надо, ідіть". <laughs>